Серця. Для ідеального підбору макіяжу та створення зачіски важливі пропорції. Увага! Обличчя перевернутий трикутник і обличчя серце мають деякі відмінності. Трикутне обличчя – сильна різниця між верхньою частиною обличчя та нижньою, а серцеподібне обличчя переважаючим елементом є виступаючі вилиці. Корисно порівняти обличчя серця з овальним обличчям ідеальною формою, щоб відразу визначити, що потрібно приховати, а що підкреслити контуром. Багато зрозуміти, як контурувати серцеподібне обличчя, не дуже складно, оскільки ця форма дуже схожа на овальне обличчя. Правильна стрижка, правильна зачіска створює стратегічні тіні на обличчі. Стрижки боб, каре-боб або каре. Навіть коротке, але ніколи не вище щелепи, і краще, якщо його масштабувати, щоб забезпечити більше руху, більше об'єму та ширини. Але в нижній частині обличчя навколо щелепи, що виглядає трохи порожньою, витягнути волосся вперед навколо обличчя, щоб пом'якшити вилиці. Чубчики, які нагадують завісу, трохи зміщені від центру, щоб не акцентувати увагу на гострому підборідді.